25 березня буде рівно 3 роки, як забрали сина. Приїхали. Повз нас йшли, такий був час, якось, що вони не катались тут по селу. І тут раз поїхали, поїхали, ніхто не думав, що вони поїхали до сина. Зайшло до нас дуже багато. Обшук захотіли зробити, можна в хату. Я в них питаюся, що тут робити, що ви тут шукаєте? Ну, ракета впала, так запчасті. Кажу, так яка ракета? Ну, це такі балачки побули. Пройшов час, і їде той їхній автозак. Ми стоїмо на вулиці, танки, рашисти ті з автоматами. Із Андрієвого двору виходять і несуть речі, але ми не знали, що вже зараз будуть повз двір вести сина. На Вишневе вони його повезли.
До нас на блокпосту зустрівся сусідній із нашого села хлопець і каже: «Дядя Андрія не відпустили, ні, а там вже нікого немає». Як немає? Ми зразу на велосипеди знов полетіли туди. Дійсно, школа, садок був пустий, спортзал, де все вони були, людей не було. Ну, техніка якась ізрідка ходила, але людей не було. У нас були телефони, ми з собою навіть телефони брали. Ми давай бігати по всьому садочку, по підвалах, темно. Все одна одній казали: «Дивися, нема розтяжок», але якось так. «Андрій, Андрій», кричали, там мусори, кучі, ми й там рились, думали, може, там десь. Але його ми не знайшли.
5 лютого 23-го року, коли був обмін, то в інтернеті було написано: з сім'ї Герасименка Андрія відгукніться хто-небудь. І це перша звістка, яка прийшла від нього майже за рік. Нічого ми не знали, але вже знали, що він живий.
Їздили ми на Вишневе тоді у їхні Штаби, якогось такого навіть страху не було чогось, тому що ми, мабуть, вже місяць ми були в окупації, а ми не вірили, що це дійсно такий ужас, що нас запросто можуть убити. У мене теж діти, і малі діти, і, ну, якась така була чогось упевненість, що, ну, такого ужаса не може, що ми дійсно його заберемо, що його сьогодні, завтра, післязавтра відпустять. А тут 3 роки вже. 3 роки. Страшно подумати.
Конечно, ждем додому. Сни сняться. Мені по гороскопу прочитав, що у ці вихідні должны до мене якась бути встреча, яка підніме мій настрій. Щось нічого не вийшло.
Але віра є в те. Молюсь і чекаю. Всіх жалко і сина жалко. А прокидаюся зі своїм горем і лягаю зі своїм горем. Бога молю за всіх дітей, які в окопах, які в тому бруді, у голоді, в холоді. А я думаю, сплю в теплі, в добрі. І життя ж триває, живе. Ніколи не думала, що я з того покоління, що дочекаюся цього страшної війни. І одна мрія, щоб закінчилась війна, щоб всі повернулись. Я тільки Бога молю, не тільки за свого сина.